Бійці Збройних сил України під Бахмутом взяли у полон вагнерівців. А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом. Українські прикордонники під час боїв під Бахмутом Донецької області захопили опорний пункт російських окупантів та взяли у полон найманця російської ПВК «Вагнер». Про це повідомила Держприкордонна служба України. Бойовий розвіддозор, як зазначили прикордонники, здійснив наліт на позиції РФ під Бахмутом. Українські захисники захопили опорний пункт, зуміли пробратися в тил та атакували ворога. Вогневим ураженням зі стрілецької зброї було ліквідовано до 5 загарбників, ще одного взяли в полон. Прикордонники показали відео із затриманням вагнерівця і зробили акцент на його екіпіровці. За їхніми словами, командування забезпечило загарбника розвантажувальним жилетом, автомобільним джгутом, гранатою і магазинами для автомата. Ось така підготовка елітного підрозділу РФ. Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Йдемо до перемоги.